2 мільйони 200 тисяч гривень збитків на будівництві реабілітаційно-оздоровчого центру. На Закарпатті повідомили про підозру одному із заступників Рахівського міського голови. Також підозру отримав і керівник генпідрядної організації. Обом фігурантам може загрожувати від 7 до 12 років позбавлення волі. В ході слідства встановили, що кошти на будівництво центру виділялися в рамках реалізації міжнародних грантових програм. До актів виконаних робіт внесли недостовірні дані щодо вартості, обсягів та строків їх виконання, а на рахунки генпідрядника наприкінці 2021 року безпідставно перерахували кошти.
І слід зазначити, що кошти на будівництво центру виділялися в рамках реалізації міжнародних грантових програм. Підозру отримали один із заступників Рахівського міського голови та керівник генпідрядної організації за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України. Обом фігурантам може загрожувати від 7 до 12 років позбавлення волі.